Європа не витримала приниження Зеленського, який став символом вільного світу та боротьби, і вирішили відплатити ТРАМПУ його ж монетою. Європейці завжди здавалися слабкими, та тепер їм довелося діяти через божевільні рішення адміністрації С Ш А та рятувати все своїми руками. Першим пунктом покарання Трампа за його образи у бік президента України, що вчинили і як, деталі почуєте у випуску. Усім вітання, я вдячна за те, що ви берете нас PTV UA задля того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Український герой потрапив у засідку. Зрив в овальному кабінеті. Видовище, що нажахало весь світ. Так відреагували світові медіа на суперечку Трампа і Зеленського. Наразі вони стали головними героями перших шпальт суботніх газет. Тож напередодні ввечері весь світ спостерігав у прямому ефірі за емоційною зустрічю між президентом С Ш А Дональдом Трампом та українським лідером Володимиром Зеленським в овальному кабінеті. За визначенням співробітників протокольної групи та журналістів пулу Білого дому, такого у цих стінах вони ще ніколи не бачили. Під кінець зустрічі Трамп та віце-президент С Ш А Джей Ді Венс після публічної суперечки на підвищених тонах назвали Зеленського невдячним і, як повідомляє Сі Бі Сі, попросили негайно залишити Білий дім. Таку сцену неможливо було уявити у Білому домі, сказав один із журналістів, виходячи з овального кабінету. А як же відреагували в Україні та світі на цю нечувану за мірками дипломатії зустріч? Далі говоримо. По-перше, Італія найближчим часом запропонує партнерам провести терміновий саміт за участю С Ш А, європейських країн і союзників. Це рішення ухвалене після зустрічі між президентом України Володимиром Зеленським і президентом С Ш А Дональдом Трампом. Про це заявила прем'єр-міністрка Італії Джорджія Мелоні, повідомляє Суспільний мовник. Джорджія Мелоні зазначила, що ініціатива проведення саміту спрямована на обговорення ключових викликів, які постають перед міжнародною спільнотою. Це пропозиція, яку Італія має намір зробити своїм партнерам найближчими годинами, заявила Мелоні після зустрічі Зеленського та Трампа. За її словами, саміт має стати майданчиком для обговорення питань, що стосуються України, яку міжнародні партнери підтримували останніми роками, а також інших глобальних викликів, що потребують спільного вирішення. Європейські лідери, які відреагували на зустріч Дональда Трампа та Володимира Зеленського, одностайно підтримали Україну. Прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер після суперечки між президентом С Ш А Дональдом Трампом та українським лідером Володимиром Зеленським висловив непохитну підтримку Україні. Представники Стармера наголосили, що він уже провів телефонні розмови з обома президентами. Стармер зберігає непохитну підтримку України і робить усе можливе, щоб знайти шлях до міцного світу, заснованого на суверенітеті та безпеці України, зазначили у прес-службі британського прем'єра. Канцлер Німеччини Олаф Шольц сказав наступне: ніхто не хоче миру сильніше за громадян України, тому ми всі разом шукаємо шлях до надійного та справедливого миру. Україна може покластися на Німеччину та Європу. Імовірний наступник Шольца на посаді голови німецького уряду Фрідріх Мерц також підтримав Зеленського. Ми ніколи не повинні плутати агресора і жертву у цій страшній війні, зазначив політик. Він заявив, що Німеччина разом з Україною в добрі часи і в часи випробувань.
А ось прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні також наголосила на тому, що Захід має бути одностайним. Будь-який розлад Заходу робить усіх нас слабшим і служить тим, хто хотів би побачити кінець нашій цивілізації. Не її сили чи впливу, а самих її основоположних принципів і насамперед свободи розбіжності не йдуть на користь нікому. Що потрібно? Це негайне проведення саміту за участю С Ш А, країн Європи та їхніх союзників, щоб чесно обговорити, як ми маємо намір відповісти на серйозні виклики сьогоднішнього дня, починаючи з України, яку ми разом захищали останніми роками, і на ті, які чекають на нас у майбутньому. Із такою пропозицією Італія має намір звернутися до своїх партнерів найближчим часом, заявила вона. А глава М З С Данії Ларс Локке Расмуссен: для України це удар нижче пояса, заявив він. Для жорстких дискусій має бути місце навіть між друзями. Але коли це відбувається ось так, перед камерами переможцем виходить лише один – той, хто сидить у Кремлі. Ви не одні, заявив, звертаючись до України, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. А президент Франції Еммануель Макрон, який знаходиться в Португалії, нагадав, що Росія агресор, а українці – люди, які постраждали від неї. Ми повинні поважати тих, хто боровся із самого початку, сказав він. Зеленський та Макрон поговорили телефоном після того, як український президент залишив Білий дім. Але подробиці розмови невідомі. Україно, Іспанія з тобою, написав так у соціальній мережі X глава уряду Іспанії Педро Санчес, декількома мовами, включаючи українську. Правда проста. Росія вторглася до України. Росія агресор. Україна захищає свою свободу і нашу. Ми підтримуємо Україну, заявила президент Молдови Майя Санду. Україна – це Європа. Ми стоїмо із Україною. Ми посилимо свою підтримку України, що вони могли відбиватися від агресора, написала в соціальних мережах голова зовнішньополітичної служби Є С Кая Каллас. Але вона зробила і більш далекосяжний висновок. Сьогодні стало ясно, що вільному світу потрібен новий лідер. Нам, європейцям, потрібно буде прийняти цей виклик. Із заявами на підтримку Зеленського та України виступили також Канада, Австралія, Нідерланди, Чехія, Латвія, Литва та Естонія. Єдиним європейським лідером, який виступив на противагу, став прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Дописав наступне. Сильні люди творять мир, слабкі війну. Сьогодні президент Дональд Трамп хоробро виступав за мир, навіть якщо це було важко засвоїти. Дякую, пане президенте. Ну а тим часом прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт звинуватила президента України Володимира Зеленського у недостатній вдячності та заявила, що нова адміністрація С Ш А більше не збирається просто виписувати порожні чеки на війну. Цитую її. Це не попередня адміністрація. Джо Байдена більше немає в цьому овальному кабінеті. Ми більше не збираємося просто виписувати порожні чеки на війну, яка йде дуже далеко, без реального тривалого миру. І це те, чого хоче президент Трамп, заявила Левіт. За її словами, український президент нібито хоче отримати допомогу від американського народу без особливої вдячності за те, що американський народ зробив для його країни за останні декілька років. До слова, Сі Ен Ен підрахували, що із двадцять другого року Зеленський подякував американцям і лідерам С Ш А щонайменше тридцять три рази.
Таку цифру подяки американцям нарахували журналісти за час повномасштабної війни на тлі звинувачень Трампа і Венса про недостатню вдячність із боку Зеленського до Штатів. Левіт також відкинула звинувачення у засідці на Зеленського і що це міг бути план президента і віце-президента С Ш А. Спровокували конфлікт. Це абсолютно неправда. Президент Трамп був у захваті від цієї економічної угоди. І саме президент Зеленський, якщо ви е, прокрутите плівку, фактично протиставив себе віце-президенту перед камерами і вступив із ними у бійку, заявила Левіт. Варто зазначити, що українські ЗМІ одними із перших повідомили, що Зеленський залишив Білий дім достроково, а переговори закінчилися провалом. Але в більшості українські політики звинувачують у цьому не свого президента і навпаки висловлюють йому підтримку. Пости на підтримку Зеленського написали майже усі члени уряду і представники його команди. Спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук після зустрічі в Білому домі написав англійською в соціальній мережі X: «Повна підтримка президенту. Ніхто не має права забувати, що у цій війні Росія агресор, а Україна жертва агресії». Прем'єр-міністр країни Дмитро Шмигаль зазначив, що президент правий, мир без гарантій неможливий. А глава Офісу президента Андрій Єрмак написав у своєму телеграм-каналі: «Підтримую президента, який відстоює інтереси нашого героїчного народу у кожній ситуації. Крапка». Міністр же внутрішніх справ Ігор Клименко дописав наступне: «Сильна та незламна позиція лідера України, повага та підтримка президенту. Ми боремося за свою державу вже одинадцять років. Не здалися три роки тому, коли нашу стійкість оцінювали у три дні. Не відступимо і зараз». Головком Зе Ес У Олександр Сирський заявив, що українська армія підтримує президента. Збройні сили з Україною, з народом і з верховним головнокомандувачем. Наша сила – єдність, написав він. Голова Ем Зе Ес Андрій Сибіга наголосив, що Зеленський має хоробрість і силу відстоювати те, що є правильним. Він виступає за Україну та за ціль досягти справедливого і міцного миру. Ми завжди були і будемо вдячні Америці за її підтримку. З критикою дії Зеленського в Білому домі найбільш гостро серед українців-політиків виступив депутат Верховної Ради від Європейської солідарності Олексій Гончаренко. На його думку, Зеленський під час публічної суперечки з Трампом керувався власним его, а не інтересами України. Прямо сьогодні Зеленський поставив під ризик мільйони людей, і це безумство, зазначив парламентар у своєму телеграм-каналі. Водночас прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер провів телефонну розмову з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Однією з тем перемовин політиків стала російсько-українська війна. У межах розмови Стармер розповів Ердогану про свій візит до Сполучених Штатів та важливість співпраці із партнерами для підтримки безпеки у Європі. Обговорюючи війну в Україні, прем'єр-міністр підтвердив зобов'язання Великої Британії підтримувати Україну стільки, скільки буде необхідно для стримування російської агресії. Повідомляється, що про свої цілі Стармер повідомить союзників під час зустрічі у Лондоні другого березня.
У британському уряді додали, що Стармер та Ердоган домовилися підтримувати зв'язок. Нагадаємо, що Туреччина, яка є країною НАТО, може направити свої війська в Україну, аби гарантувати виконання мирних угод, повідомили поінформовані джерела. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!